Це тобі допоможе у 2026 році. Слухайте зараз уважно, розповідаю. Тут не буде оцієї от красивої картинки, як вам всі починають показувати, да? Оце от все, типа, що там в день, блядь, заробляється по 50 тисяч доларів. Оце вся вода, цей весь вентилятор. Тут не буде такого. Тут буде чисто з вами розговор, чисто, блядь, ну, відкритість. Вот, тому що я ж обіцяв, що я буду з вами відкритим. От, розповідаю вам вообще цю всю движуху. Всі ви знаєте, що як, да, вам там говорять, типу, як ти почнеш рік, так ти його і проведеш. Ні, братва, головне, знаєте що, як ти закінчиш рік. Тому що розповідаю вам ситуацію свою, яка сталася от зовсім недавно на началі 26-го року. От. Рівно 30 числа 25-го року, 30-го, я перше, що зробив, перше, це уїбався у мене телефон, да, там за 2000 доларів, коротше. Друге, 31 числа, сразу другий день, в 12 годині, уже от 26 рік настав, у мене що? Я потеряв 8 тисяч доларів. Отак от і буває. Тому, от, до чого я це все веду? То, що, як говорять, да, типу, 25 рік почався дуже хорошо, реально, йшло дуже ідеально все. Но кінець, я щось так і думав, що так і буде. Що не може бути все так гладко, тому що життя так не устроєно. Життя устроєно так, що якщо воно бачить, що в тебе все йде хорошо, воно тебе бам, заборчик тобі підставляє і каже: "Даня, ти щось дуже розогнався. Успокойся і давай по новій". Отак от це працює. Вот. І спитаєте у мене ви, типу, як ти себе чувствуєш, да, може, якщо комусь цікаво, як ти себе держиш. Я ніяк, от, я, блядь, вийшов. На вулиці сніг, ви бачите, прекрасна погода. Воздух, все ідеально. Я вийшов робити далі. Я вийшов вам знімати відео. Я вийшов вам розказати цю історію. Я вийшов, ну, подихати, подумати, да, і так далі. Логічно, да, було трошечки, да, реально, кажу вам, як є правду. Трошки обідно було дуже, тому що не все так легко. Ви всі, це вам, да, оці от інфоцигани єбані, які вас там возять на Pocket Option, блядь. Ви самі заходите на движуху, отдаєте гроші цим дурікам, які вам показують Pocket Option. Вот. Це було зароблено нелегко, ці кошти. Отак. І коли ти їх втрачаєш, коли ти кошти, типу, реально трудом заробив, ти їх втрачаєш, но не так це все прекрасно, можна так сказати. Да? Трошки було обідно, реально, да.
Но я все одно не здався, понімаєте? І зараз будемо підходити до суті цього відосика. Я все одно не здався, понімаєте? Вот до чого я веду. Щоб ви, коли у вас були якісь неудачі, да? Бо дуже много мені в директ там пишуть, типа, Даня, зараз мені важко, там, наприклад, діти, мені там 35 з чим-то лет, мене дітки там, то сьо, жена, дом, квартири, коротше, реально много таких повідомлень. Я, чесно, ну, мені приємно, коли мені, типу, старші люди пишуть, типу, Даня, подскажи щось, розкажи там і так далі, дай якийсь совет. Вот, тут ваш буде совет в цьому відео. Не робіть, блядь, кажу, робіть, не здавайтесь. Просто не здавайтесь. Ну, просто банальний совет. Ви мені зараз скажете, то це вітер, ой, блядь, це вода, це, сука, вентилятор і так далі. Ну, блядь, якщо вам кажуть, це говорить, і я даже вам говорю, значить, це працює. Значить, це так і є, це воно і є, значить, що не потрібно здаватись. Логічно, що не треба здаватись. Я думаю, це логічно. Якщо ти хочеш бомжувати десь на мусорці жити, без проблем, це твій вибір, йоманий, ну, тобі ніхто тебе не отговарює. Но я уверений, що мої тігри, мої підписчики не хочуть жити в мусорці, да, десь. Вони хочуть жити в розкошних домиках, мати люксові розкошні машинки, автомобілі. Отак це працює. І я лично за себе, я не здавався ніколи. Максимум там, да, от даже оця ситуація була, але у мене дуже много було різних ситуацій. Мене кидали дуже много різних, вообще всяких движух. Найобували. Як зараз половина, блядь, блогерів. Ну, не до блогерів. Коротше. Вот. Но я теж не здавався. Я даже вот, наприклад, розказую приклад з дитинства. Сижу в комп'ютері, працюю, працюю, там 3 часа ночі, 4. Жив я з батьками. Мама мені горе вже, то сьо. Каже, вирубай, вирубай інтернет, вирубай, 3 часа ночі, дебіл, йди спати і так далі. Но я все одно, я даже робив, типу, пішов спати, да? Но все одно встав, включив комп і далі їбашив, працював. Отак от працює. Оце називається працювати, пробувати і ще раз пробувати і не здаватися. От це от так називається. Ви приведу вам просто легенький приклад, да, бистренько накидаю. Наприклад, в дитинстві, да, ви лише народились, там то сьо, починаєте пробувати ходити. У мами спитаєте, да, скажете, типу, чи було у вас таке. Починаєте пробувати ходити і падете. От, ідете, ідете, упали, головою вдарились об землю 100%, тому що ще слабі, да, і так далі. Не можете підняти голову. Ударились головою, ниєте, ниєте. Но що ви робите? Спитаєте, чи спитайте у своїх мам, чи так було. Ви скажете мені, що це 100% так було. Ви питаєтесь обратно встати і піти далі. І пробуєте, пробуєте, пробуєте. І рано чи пізно ви робите цих 5 шагів.
Отак це працює, розумієте? Вот до чого, що я хочу до вас донести. Щоб ви не нили, не плакали із-за одної неудачі. Тому що будуть в нашому житті, це так устроєно, ця жизнь так устроєна, що, блядь, вона буде вам вставляти палки в колеса, вона буде вам ці їбані подкати делать, да? Щоб ви не нагліли, можна так сказати. Вот. Тому вам потрібно що? Не нити, тому що ніхто вам не поможе, повірте мені, в дитинстві там ще, да, коли ви падали, мама вам могла помогти. Мама завжди може допомогти, так що, якщо вам якось важко або ще щось, можете просто зі своїми рідними, з мамою пообщатися, і може вона навіть вам поможе. Вот. А тут вже у вас взросла жизнь. Даже люди, яким по 15-16, в мене є знайомі, вони, ну, в 16-17 себе нормально чухають. Вот. Тому що вони поняли це, що ніхто зараз вже не поможе, вже вони самі в цьому житті, їбать. Вони вже самі мають рішати свої проблеми, свої оці от, блядь, коротше, то, що їх жизнь ламає, да, вони мають самі це все вже рішати. Даже у мене, от, це, що я потеряв ці 8 тисяч доларів, ніхто не знає. Понімаєте? Просто ніхто. От, я нікому не сказав. Чого? Бо тому що, ну, а нащо комусь знати свої, мої проблеми? Ну, я не вважаю нужним там розказувати. Наприклад, я про рідних говорю, да? Вам, типу, я розказав. Ну, я нікому не сказав, тому що я не хочу, щоб вони там парилися або ще щось так далі. Я лучше просто возьму і сам цю проблему рішу. Якось так я мислю. Вот. Я не питаюсь когось помощі попросити, такого нема, вам ніхто не поможе в цьому життю. Є лише ви і все. Так як я вам розказував, що в дитинстві теж лише ви були. Ви, сука, впали, пробували вставати, все одно падали 2-3 рази, потім встали і зробили цих 5 шагів вперед, і всі почали радуватись. Так же само в житті. Ви, якщо впадете, якщо, дай Бог, щоб ви всі так робили, встали на ноги обратно йдете, пробуєте і зробите результат, повірте мені, так же само вам всі похлопають і будуть радуватись. Отака от мораль цього відосика.